Після спеки злива. Всім доброго часу. Ви на каналі Льодок Україна. У нас то спека, то злива. Перезагруз. А що у нас тут є? А у нас тут є малеча. А у нас тут є малеча. Не клюйся, дай я подивлюся. Що там? Ой ти бозя. Ой ти бозя. Ой бой-ой-ой. А ну, всі вилупилися? Ой, всі. Всі, що були, всі вилупилися. Да я ж каруляшечки заберу. Ой. Три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі, що були, вилупилися. Всі десять штучок. Самостійненько.
Так, треба її вже виселяти. Ми їй тут місце приготовили. Зараз я їй водички поставлю і малечі. І будуть вони вже тут. Всі десять штучок вийшли як один. Всі такі прикольні. Насипали мені їсти. Водичка з медом стоїть. І от таку ми поставили, хай вона тут сидить з ними. Красотульки. Ховай, ховай їх, ховай, щоб ніхто не бачив. А ця дура одного свого курча потеряла. Чоловік заходить, а він отут лежить готовий. Що не так, Бог його знає. Але квочка своє дитя потеряла, тому вона сьогодні походить, ловлю її в клітку посажу, трохи в клітці посидить, переквохче і піде до своїх. А ці кормушку розвернули, воно свою. Ну, тепер будуть сидіти отут. Вже другий раз сьогодні вони її розвернули. Що вони роблять, не знаю. Вже потроху вбираємо їх. І три з половиною кілограма тушки получаються, і три, і два сімсот. Нормально. Якщо врахувати, що м- було пекло і вони не їли воду, тільки пили, то це дуже добре. А так у нас вже все. Поки квочок немає, малеча тільки з китайською шовковою буде тут. Бройлер убереться і можна займатися далі ремонтом цього приміщення, покрасити стелю, вимити, продезінфікувати на зиму, побілити. І на цьому все. Інкубаційний період можна, звісно, круглий рік, але не так, як у нас зараз зі світлом. За світлом у нас бідося.
У нас тут такий кавун лежить. Огромний. Я навіть не можу сказати. Ось мій тапок, ось кавун. Просто здоровенний. Але він ще не стиглий. І ось кавун. Ого, і там такий же здоровий кавунчик. Тоже такий здоровий.
І тут такі. Ми небагато садили, але в наступному році, мабуть, більше посадимо кавунів. Це буряк кормовий, це столовий, це помідори ті, що самі останні висаджували, але з них, мабуть, нічого не буде. Я так думаю. Вже головки позав'язувались на капусті. І ви знаєте, як не странно, но білокрилки чомусь дуже мало. І ми її не обробляли нічим зовсім. Бо ми садили її в мульчу, бабочки літають. Є, я не кажу, що немає, є. Але не так, щоб ого-го. Вже вон головки позав'язувались такі гарні. Буде, капуста буде, щось буде. Огірки почали жовтіти і підкармлюємо. Після ливню картошка вся лягла. Вже можна поливайку знімати. Кукурудзу ще не пробувала, треба подивитися, є чи немає. Але кабачки є, огірки є. Зараз будемо закривати з кетчупом чилі сину. Він таки любить огірочки. І буде, кавунчики будуть чекати синочка відпустку. Отримали таку гуманітарну допомогу. Не знаю відки, від кого. Продуктовий набір написано. Привезли нам така фірма, типу М. Інваліди і люди похилого віку отримали таку гуманітарну допомогу. І зараз подивимося, що сюди входить. Олія, пакет такої вермішелі, пакет печива. Ого, тут багато чого. Пакет гороху, пакет цукру, Пакет ячки, пшенички, два кілограма муки, м'ясо індички, дві баночки, сардина баночка, баночка згущенки і баночка зеленого горошку. Так, я теж отримала, так як я інвалід. Тому мені дали такий пакунок. Дякую за таку допомогу. Дякую цій фірмі, дякую цим людям за таку допомогу. Так, дуже важко виживати, коли у тебе пенсія дві тисячі триста шістдесят один по інвалідності, коли тобі треба на ліки, лікуватися. Ой, не завжди виходить, тому якось так. Ще раз дякую за таку допомогу. Я так розумію, що оце оця фірма, яка допомагає, чи фірма, чи благодійний этот. Дякую. Зараз будемо зважувати бройлера і будемо потроху їх уже убирати. Так. Куда зібралася? Ой!